Всім привіт, дорогі друзі! З вами я VENDY і...
Не одів.
І сьогодні ми будемо паркурити на, на цій карті. Давай ж починати, Nerdy. Як я мог впасти на такому тупому блоці?
Блін. Мені я на останньому боці впав.
Хоча це перший уровень дуже і дуже легкий. І я майже пройшов і... Як? Я на останньому блоці впав!
Я пройшов.
Подожди мене, зачекай, Nerdy. Я зараз пропливу так і пройду бистренько. Як? Я не розумію. Чому я не можу пройти? Це ж легкий перший рівень.
Я впав случайно.
Як?
Я просто читав, де случайно нажав.
Фу і... Фух. Пройти. Клік. Я на тебе очікую. І все, давай. Фух. Слідуючий рівень. Нажимай. Рівень два. Нормально. Давай, починай. Я зразу за тобою.
О, а я тут.
Ой-ой-ой, а як тут важко? Ой, о.
А сюди не можна?
Сюди нереально?
Сюди не можна якось.
А я, я запригнув.
Я.
Я сам не розумію. Ні. Треба пливсти заново. Ні, якщо, типу, словити таймінг, то тоді й можна.
Є?
Ну, бачиш, ти пройшов теж.
Є.
Так?
І.
Ти вже пройшов?
Є.
Фух. Так і ні! Як я не пройшов? Хоча, хоча вже це нормальний рівень. Як це проходить, я взагалі не розумію. І... Ну ні! А чому я не можу пройти до сюди? Як ти пройшов, Nerdy?
Просто пішов.
І сидить радується. А як я пройду? Я взагалі не розумію.
Якщо поставити один лайк, то VENDY пойде.
Ну ні, як я впав? Я не розу...
Я, боже.
Я не розумію.
Як то можна впасти? VENDY, що ти тупиш?
Ну ні. Можна я до тебе тепнусь?
Боже. Можна, давай.
Так. Так, все, я тепнувся до тебе і нажимаємо. Слідучий рівень.
Сложно.
Важко.
Лід.
Лід уже тут у нас. А це ж буде трошки важче. А як я не допригнув? Як це розуміти?
А що це не можна?
А тут можна хоч допригнути? Цікаво мені просто. Ой, можна, можна. Ай-яй. А як тут проходить? Це взагалі нереально. Фух, а що це за кнопочка?
Ні, лід.
Е... Що це таке? Рестарт. А. Це просто вернуться на старт. Ні. О, да, можна тут.
Так, ну, як? Ми продовжимо, коли ми пройдемо цей рівень. І так, ну нарешті ж ми пройшли цей рівень, дуже важкий вже.
Да, дуже важкий був.
Давай. Ходімо далі.
Очень сложный.
Дуже важко. Починаємо.
А, то бок попадає.
Тут блок. А це дуже важко, як ми пройдемо? Давай, ну ти... Ого!
Ага.
Як? На люк потрібно було.
Аккуратно.
Ну ні!
Я годив якось поставив.
А це що? О, стой, стій, стій, стій! Тут щось є. О, запи... Записка якась.
Пасхал.
Пасхалка. Що це може значити? Що це таке? А, рестарт знову. Треба люк відкрити. Так, я відкрив. І
Та боже. Ось ти
тут треба якось зловити таймінг. Я не розумію, як. Як ми це пройдемо? Коротше, зустрінемося на середині карти. І так, ми вже дійшли до сюдики. Я буду вже починати тут перший нерді. Фух, я не знаю чого, але я, я якось пройшов. І... Є, я пройшов!
Боже, че то ну блін. У. Я за от сам нажму, ти там теж появись.
Ні, не нажимай рестарт.
Можна.
Я буду тебе очікувати. Що таке?
А можеш мене тепнуть, пожалуйста?
Ну добре, вже щоб не затягувати відео, то давай я тебе тепехну. І все, я тебе телепортував. Наж... Йдемо на слідучий рівень.
Я.
Екстрим.
Екстра.
П'ятий рівень. Отут дуже важко. Ні, як? Я не знаю, як його проходить.
Боже. Боже, чел.
Ну, ні, ні, фу. А як його? Перш треба відкрити. А то ми будемо якось так плутатися. Фух, буде дуже важко. О, я якось пройшов сюди. А як на магму прийти? В смислі? А в смислі? Тут яка відстань? Три блоки, вроді, мабуть. Ну, треба попробувати ще раз. А ти чому мовчиш, Нерді?
Бо бісить.
Ну, як? Я не можу вже стримати цей гнів. Бо це нереально. Ну, як це пройти, я взагалі не розумію. Ну ні, я сама пригнув. Ну давай вже, може, будемо прощатися. Пройдемо вже паркур на слідучій серії.
Всім.
З вами був VENDY і...
Неді.
Всім пока!